Привіт, друзі, сьогодні 7 листопада з вами знову Леклочок. Росія сьогодні просто засипає заявами дуже інтригуючими. Які є свідченням їхньої нервової реакції на прихід до влади у Сполучених Штатах Америки Дональда Трампа і республіканців? Пісков зробив чергову гучну заяву, і Лукашенко йому дуже сьогодні яскраво підіграв. Про це зараз все детально, тому будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям, Максимально спробую лаконічно про найголовніше сьогоднішнього дня. Отже, прес-секретар Путіна Пісков, якого ви добре знаєте, сказав, що це ну, деякого роду перебіж, коли Трамп говорить про припинення війни за 24 години. ну мовляв, ніхто не розуміє, як це буде виглядати. Ну дійсно, невизначеність для Путіна завжди була загрозою. Про що власне свого часу говорив і Еммануель Макрон. А Лукашенко сьогодні ну, видав суперфразу, як на мене, яка багато чого пояснює, і це такий пас саме Трампу. Білорусь попросить Нобелівську премію миру для Трампа, якщо він зупинить війну. Але каже, все буде залежати, звісно, не лише від Дональда Трампа, тому що тут дві сторони. Коли він має на увазі, він не поточнив, бо в принципі швидше за все він говорить про Росію і Америку, а не Росію і Україну. Ну, це в стилі Лукашенка. Але чому така важлива ця теза, друзі? Тому що Дональд Трамп, виявляється, був дуже обурний тим, що Бараку Обамі дали свого часу Нобелівську премію миру. І він ніяк не може зрозуміти, за що Обамі дали цю премію, якщо він фактично не зупинив жодної війни. Нарікань на Барака Обама на демократів дуже багато. Але тут, звісно, є дуже суттєвий момент. Ми не розуміємо поки що, як це буде відбуватися. Припинення війни за 24 години не відбулося. Але як я вам розповідав в ранішньому відео, то дійсно Путін готовий уже переговорити з Дональдом Трампом. Предмет, звісно, ну зрозумілий. Це можливе там припинення війни, якісь формати. Зараз західні змі просто майорять різного роду планами. Ну і чергові, ну чесно кажучи, такі фантазії я по іншому не скажу, але вони справді будуються на заявах Трампа, тому що то коментує заяву Трампу, яку той робив набагато раніше. Це не було сказано сьогодні, але раніше у Кремлі це не коментували. Сьогодні ж Свідомо Рія Новості, це про російське видання, це російський агітаційний канал. Він якраз і цитує Піскова. каже так, але ми подивимося до інших дуже важливих заяв, які сьогодні пролунали у Європі. Від президента України вже Володимира Зеленського. Він перебуває. Із візитом на саміті у Будапешті там проходить зібрання європейської політичної спільноти, і його організовує Віктор Орбан. Проведення цього зібрання було під питанням свого часу через багато скандалів, в які вляпався Віктор Орбан, Але сьогодні Європа доволі обережно зараз відноситься до цього політика, тому що він дійсно вийшов на інший рівень, як сказав Дональд Трамп, президент найбільшої країни в світі, від якої сьогодні правда дуже багато що залежить без перебільшення. то Орбан є найуспішнішим політиком у Європі. Це не моя цитата, це цитата Дональда Трампа. І це справді його товариш і друг на сьогоднішній день. Хоча я бачу, що багато європейських президентів вони відвертаються від Орбана. Не дуже хотів, хочу з ним спілкуватися навіть під час цього зібрання, але вимушені це робити. І це дуже показово навіть частині низки заяв, які зробив генсек НАТО, Марк Рюта, Я про них задаю. Що ще сказав президент Зеленський, точніше, що в принципі він сказав, що дуже важливо знати. Ну, по-перше, він говорить, обійми з Путіним не допоможуть. Деякі з вас, він говорить європейцям, обіймається з ним уже 20 років, і все стає лише гіршим, тому що Трамп запропонував мир через силу, і Зеленський це підтримує. Це дійсно така теза, яка може мати місце у обговоренні подальшої допомоги для України, до речі, від якої Німеччина не збирається відмовлятися наступного року. Це також примітна деталь. Далі Зеленський сказав, нам потрібна достатня кількість зброї, а не підтримка у переговорах. Наступне, поступки перед Путіним це неприйнятно для України та самогубство для всієї Європи. Що ж далі? Чи має Європа шукати Кім Кимчи Іна? Сподіваючись, що він теж дасть Європі спокій? Риторичне, звісно, запитання. Наступна фраза, заява Зеленського: Північна Корея зараз, по суті, веде війну у Європі. Північно-корейські солдати намагаються вбивати наших людей на землі. І є реакція вже НАТО. Також Зеленський сказав, що ми не можемо знати, якими будуть конкретні дії Трампа, але сподіваємося, що Америка стане сильнішою. І дійсно каже він: ми всі знаємо, що Росія все ще отримує достатньо прибутку від продажу нафти, тому треба зробити так, щоб цього прибутку на Росії не було. Відтак е, треба позбавити Росію е, методів, інструментів і засобів, продовжувати війну. Бо Росія уникає санкції, купує компоненти для дронів та ракет по всьому світу. Це нібито ті заяви, які були сказані вже тисячу разів. На перший погляд може видаватися нічого нового. Але вони, як на мене, адресовані в першу чергу Трамп, тому що Трамп обіцяє це зробити зараз. Заданський я вважаю правильно робить, що публічно підграє, підіграє Трампу, вторить його риториці, оскільки там багато і речей корисних для нас. Головне, щоб вони були виконані, тому що поки що точної гарантії цього нема. Але як я говорив у ранішньому огляді, ще раз нагадаю вам: лідери країн світу, керівники різних організацій вже спілкуються не з Байденом, вони спілкуються із Дональдом Трампом. Хоча він е, обійме посаду вже набуде повних повноважень 20 січня наступного року. Але з Байденом ніхто вже не хоче говорити. На приводи кажаль дійсно Байден на завершення своєї каденції нічого достатнього для стабілізації в світі ситуації очевидного не зробив. Хоча, певно, багато кроків корисних є. Ми їх детально аналізуємо зі, з моїми колегами. Але, звісно, від Байдена чекали дещо більшого. І, от зокрема, генсек НАТО Марк Рюте має намір об'єднати зусилля з Дональдом Трампом для протистояння новим загрозам, пов'язаним з активною участю Північної Кореї у війні Росії проти України, про що власне говорить Зеленський. І він говорить, що Трамп може спонукати членів НАТО витрачати більше на оборону. Йдеться про зобов'язання союзників вкладати понад 2% ВВП. Це буде не Мало, це буде приблизно 400 мільярдів євро на витрати для збільшення оборонних спроможностей Європейського Союзу. Це суттєво зменшить витрати Сполучених Штатів Америки, але я думаю, планка буде вища. Планка буде і на 3, і на 4%. відсотки, і це в принципі справедливо. Європа має дійсно думати першу чергу, що війну можна зупинити, не допустивши її, а не зупиняти її у процесі. І мені до речі, дуже прийнятна в цьому плані позиція. Німеччини, оскільки вони дуже посвідомо, нині за головування в уряді канцлера Шольца відстоюють саме необхідні збільшення видатків на оборону і допомагають Україні багато. Як я сказав трішки раніше. То Німеччина планує в наступному році нам надавати допомоги Німеччині в цьому, але це зараз не факт, чому пояснюю. Президент Німеччини Штайнмаєр на тлі звільнення міністрів та розпаду урядової коаліції, там декілька міністрів і, зокрема міністр фінансів, заявив про готовність розпустити Бундестаг. Тобто, в Німеччині можуть пройти дострокові парламентські вибори. Ну а це означатиме і турбулентність у самій Німеччині, і в Європі, і хто там прийде до влади чи збереже владу партія. Шольца дуже сумнівно, але їхні опоненти соціал-демократи, то в принципі обіцяють допомагати Україні більше. Може бути і по і одному, може бути ще краще, навіть тому, що дійсно соціал-демократи, ну принаймні риторика в них радикальніша. А якою вона буде насправді, я вам сказати, не готовий. Чому звільнили міністра фінансів? Шольц його звільнив. А тому, що за словами канцлера Шольца, міністр фінансів він лідер однієї з партій в Німеччини Крістіан Ліднер не бажав виділяти гроші Україні, і він за це його звільнив. Вільна демократична партія Німеччини, і я дійшні ж переконаний, що саме запуск таких політичних процесів може нам суттєво допомогти, але все буде залежати від того, хто прийде до влади у Німеччині. Ну і на завершення, друзі, огляд короткий, який я вам обіцяв, тому що не хочу вам е говорити різних ну, новин менш важливих, оскільки я зараз акцентую увагу саме на геополітиці, бо наша увага прикута до риторики Трампа, до тих рішень, які він буде ухвалювати. Так от відомо. Про те, що в Україні це новина, яка як на мене дуже дуже резонансна, дуже резонансна. З січня 25 року, ймовірно, відновляться польоти цивільної авіації з аеропортів Львів та Бориспіль. Про це заявив старший партнер компанії марш Макленен Кріспін Елісон на міжнародному економічному форуму в Києві. Тобто, це не була заява офісу президента, наголошує, але я думаю, що вона погоджена. Він сказав: думаю, якщо нам пощастить, то в січні у нас буде 5 або шість авіакомпаній, які захочуть літати. Для цього, звісно, небо має бути максимально чистим. Хоча бувають атаки повітряні, наприклад. В тому самому Ізраїлі. Але там вже пристосувалися до цього, тому я й роблю такі порівняння. Так от, Елісон говорить, що безпечніше буде використовувати аеропорт Львів. Але Зеленський хоче, щоб першим був Бориспіль. Кінцеве рішення будуть ухвалювати в офісі президента, воно залежатиме від роботи систем протиповітряної оборони та безпекової ситуації. Напишіть, друзі, що ви власне думаєте з приводу відкриття можливого аеропорту у Львів та Бриспід для цивільної авіації. Звісно, що в умовах воєнного стану мало хто може скористатися такою послугою, тому що далеко не всі можна виїжджати за кордон. Але все ж таки, це є свідчення, як на мене, перспективи зменшення бойових дій на фронті і відсутності навіть обстрілів. Можливо, навіть так. Звісно, вони там можуть мати місце, але вони не будуть такими критичними для цивільної авіації. Ну, власне, на вашу думку я обов'язково почитаю. І на завершення, ще одна суперцікава новина: Вмій кладати гроші, вмій ризикувати, так сьогодні демонструє Ілон Маск. Статки Ілона Маска зросли на 20 мільярдів доларів після перемоги Трампа. Зростають акції е, маска і зростають остатки. Все закономірно. Бізнес той, що був ближчий до Трампа, безумовно, він сьогодні виграє. Але не лише. Хоча. Як я говорив вчора вам, сьогодні повторюю, турбулентність економіки світової поки що визначається. Всі завмерли в очікуванні тих рішень, які може оголосити Трамп. Зараз формується. Адміністрація Дональда Трампа вже нібито є перші відмови від потенційного, наприклад, міністра оборони США, очільника Пентагону, він відмовився, це один із сенаторів Америки, республіканець. Чому невідомо? Хоча інформація поки що не 100%, але про це пише CNN. Звісно, будуть ті, хто погоджуватиметься, працювати, хто ні, але я вважаю, за великим рахунком від команди Трампа буде залежати небагато, оскільки Трамп він. Доволі автократичний у питанні управлінських рішень ухвалення і реалізації їх тому або ти реалізовуєш ці завдання, або ти звільняєшся. Ну пригадайте за період першої каденції. Трамп полюбляв говорити: від мене не йдуть. Це я звільняю. Хоча було справді по іншому. Нині ж я вбачаю, що в його команді будуть виключно прихильники Трампа, як то Джей Дівенс, вони будуть сповідувати його політику. Ризиків дуже багато від президентства Трампа, але їх було не менше, якби ним стала Камала Харіса, можливо, навіть і більше, тому що, на жаль, демократи. На початку широкомасштабного вторгнення продемонстрували неабияку рішучість, тому що передача великої кількості зброї дала нам змогу звільнити окремі території. Ну а далі все пішло, на жаль, на спад. Тому сподіваємось, що саме нова віха. Президентства Трампа в США відкриє можливості для світу врегулювати багато конфліктів, запобігти їм. Ну а що буде робитися з внутрішньою політикою? Там виклики, друзі, не менше. Я більш ніж переконаний. За цим також свідкую, тому не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на дзвіночок, обов'язково поширюйте відео це своїм друзям, знайомим, всіх люблять, всім і не перемикайтесь. Все буде Україна.